Привіт! Це нова частина роликів про CS:GO під назвою «Накипіло», де я розповідаю про недоліки цього чудового шутера. Сьогодні мова піде про тікрейт. Чи не раз ви влучали в суперника, але гра казала вам ні? Зараз ми це і обговоримо. Традиційно спершу трішки термінів. Тікрейт – одиниця відправки даних від клієнта до сервера за секунду. Чим він вищий, тим краще. У CS:GO існують два значення тікрейту – 128 і 64. Для порівняння в Battlefield 4 він 10. Що ж, перейдімо до практики. Поговоримо про тікрейт 64, який стоїть на офіційних серверах Valve. Коли ви стріляєте, ваш клієнт відправляє дані на сервер, який їх звіряє і приймає рішення, влучили ви в суперника чи все ж промахнулися. Мабуть, не раз таке траплялося, що ви стріляли в вашого суперника, бачили кров, але не завдали йому ніяких ушкоджень. Чому таке стається? Кров у CS:GO відображає клієнт, який малює її, коли вважає, що ви влучили в суперника, і аж потім відправляє пакети для перевірки на сервер. При низькому тікрейті відбувається менше узгоджень зі сервером, і як наслідок зараховується менше влучань. Тепер перейдімо до тікрейту 128. Переважно таке значення встановлено на мікс-порталах на кшталт ISEA, Faceit і звичайних пабліках, які проплачуються приватними особами і стоять на потужних гостингах. Гра з таким тікрейтом зручніша і прицільніша. І ось перед нами стоїть питання: чому Valve не ставлять такий тікрейт на своїх серверах? А тому, що він потребує вдвічі більше потужності від сервера за його молодшого брата. Виходячи з цього, утримування коштуватиме більше грошей, а Гейб марнувати їх не любить. Тому грайте на сторонніх мікс-порталах і буде вам щастя. З цього виходить, що CS:GO ще дуже далека від ідеалу, та розробник так і буде годувати нас новими кейсами і операціями, замість того, щоб попрацювати над недоліками геймплею. Будьте влучними! Па-па!